Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Влада намагається відслідкувати всі фінансові транзакції кожного українця. Ви знаєте, не так смішно, як хочеться плакати. Себто, коли в, в, у владі зникають сотні мільярдів гривень, да, в день, ми не можемо це відслідкувати, не можемо довести, ми навіть не можемо підняти питання про це. А коли людина переводить з карточки на карточку якихось нещасних чотири тисячі гривень, це вже цікавить державу, звідкиля в цієї людини нещасних чотири тисячі гривень. І от зараз акція «Купуй українське». Нова акція. Купляй українське, правильно, я підтримую, потрібно купляти українське. Підтримуй З С У. Отримай відшкодування, якщо ти постійним покупцем цієї програми є, купляй українське. Але мало хто знає, що проводячи транзакції через Дію, купляючи товари, українські товари, автоматично усі транзакції твоїх карток стають відомі податковій. Про це сказав народний депутат України Железняк. Отже, справа йде не тільки про тотальну мобілізацію, а й про тотальний контроль за фінансами усіх українців. Підкреслюю, не за фінансами олігархів, а за копійчаними зарплатами простих українців та простих пенсіонерів. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.